Вітаю, шановні друзі! Вітаю всіх, хто любить Україну і кому не байдужа її доля. Сьогодні хочу повідомити вам неприємну новину. Вибачте, але гарні новини поки що у дефіциті. Отож, п'ятнадцятого липня цього року, тобто два тижні тому назад, у Верховній Раді України зареєстровано проект закону про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо удосконалення порядку працевлаштування іноземців в Україні. Як вказано у пояснювальній записці, метою та завданням законопроекту є створення правової основи для підвищення привабливості України для іноземних працівників, яких потребує економіка. Даним проектом передбачається запровадження єдиного дозволу іноземцям на працевлаштування та перебування в Україні, що оформлюється за єдиною процедурою, звільнення від покарання іноземного працівника, і тут увага, друзі, звільнення від покарання іноземного працівника у спосіб скасування дозволу на проживання, якщо той втратить роботу чи дозвіл на використання його праці буде анульований, з вини роботодавця, тобто не з вини самого іноземного працівника, а з вини роботодавця. Збільшення терміну з дев'яноста до ста вісімдесяти днів, протягом яких іноземець має прибути в Україну і підписати трудовий контракт, оскільки існуючий термін в умовах війни є замалим і потребує продовження. А також створення умов для заохочення іноземних випускників українських вишів до працевлаштування в Україні. Ініціаторами законопроекту є народні депутати від партії «Слуга народу» Тетяна Циба, Арсеній Пушкаренко, Євгенія Кравчук, Ганна Бондар, Олена Вінтоняк і Ярослав Юрчишин від партії «Голос». Трохи інформації про цих депутатів, які так не люблять Україну. Тетяна Циба до Верховної Ради прийшла, звичайно, по списку «Слуг народу» і відразу увійшла до Комітету Верховної Ради з питань свободи слова, а у дві тисячі двадцять другому році перейшла до складу Комітету з питань соціальної політики та захисту прав ветеранів. Як політик, Тетяна Циба непостійних поглядів, політичні партії міняла як рукавиці. З дві тисячі восьмого до дві тисячі тринадцятого року вона була головою прес-служби Української народної партії Осколку народного руху Юрія Костенка. У дві тисячі п'ятнадцятому році була прес-секретарем міністра охорони здоров'я Олександра Квіташвілі за прем'єрства Арсенія Яценюка. З дві тисячі п'ятнадцятого по дві тисячі шістнадцятий рік очолювала департамент агітації та внутрішньої комунікації політичної партії «Укроп». З дві тисячі шістнадцятого по дві тисячі сімнадцятий очолювала прес-службу організації «Рух нових сил» Михайла Саакашвілі, а з дві тисячі сімнадцятого по дві тисячі дев'ятнадцятий рік була директоркою благодійного фонду російської оперної співачки Марії Максакової.
вдови вбитого опозиціонера Вороненкова. Марія Максакова – це колишня депутатка Державної думи Росії шостого скликання від партії «Єдина Росія», член комітету Держдуми з культури з дві тисячі одинадцятого по дві тисячі шістнадцятий роки. Вона заявляла, що партія «Єдина Росія» – це єдина реальна політична сила у російському суспільстві. А Володимир Путін – це не тільки лідер нашої партії, вона казала, це загальнонаціональний лідер та єдина фігура, що консолідує наше суспільство. У дві тисячі шістнадцятому році Максакова програла внутрішньопартійні вибори «Єдиної Росії» в Санкт-Петербурзі, і її було виключено з партії «Єдина Росія» за приховування подвійного громадянства у передвиборчих документах. Із грудня дві тисячі шістнадцятого року вона переїхала в Україну, працює у Дніпровському театрі опери і балету. Арсеній Пушкаренко, заступник голови Комітету з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва, також шукав себе у різних політичних партіях. У дві тисячі дванадцятому році він був помічником Андрія Павловського, депутата від БЮТ, у дві тисячі тринадцятому координатором В О «Самопоміч» у Києві, в п'ятнадцятому році був головою партії «Відродження України», у дві тисячі шістнадцятому керівником партії «Важливий кожен», з дві тисячі вісімнадцятого по дві тисячі дев'ятнадцятий рік був помічником-консультантом на платній основі народної депутатки восьмого скликання Наталії Веселової від партії «Самопоміч». Ну а в дві тисячі дев'ятнадцятому обраний народним депутатом від партії «Слуга народу». Нарешті знайшов своє місце. Кравчук Євгенія Михайлівна свою політичну кар'єру розпочала у дві тисячі чотирнадцятому році. Тоді вона очолила відділ комунікації в штабі партії «Сильна Україна» Сергія Тігіпка. Тоді ж керувала прес-службою і політичної партії «Укроп». В парламенті сьомого і восьмого скликань Євгенія Кравчук працювала помічницею народних депутатів Сергія Тігіпка та Ірини Костанкевич, людини Коломойського. У дві тисячі дев'ятнадцятому знайшла свою щасливу зірку партії «Слуга народу» і там почався її кар'єрний ріст. Прийшла до парламенту і отримала посаду заступниці голови комітету з питань гуманітарної та інформаційної політики. Вона є також заступницею голови депутатської фракції «Слуга народу» і заступницею голови Міжнародного комітету цієї ж партії. У дві тисячі двадцять третьому році Кравчук стала головою Комітету культури, науки, освіти та медіа Парламентської асамблеї Ради Європи. Активісти громадянського руху «Відсіч» звинувачували народну депутатку Кравчук у тому, що вона вбиває українську мову. Зокрема, Євгенія була співавтором законопроекту номер п'ятдесят п'ять п'ятдесят чотири про скасування показу фільмів українською мовою і законопроекту двадцять шість дев'яносто три про медіа, в якому передбачалося ліквідувати так званий чорний список заборонених артистів через їх виступи у Російській Федерації.
Крім того, за словами активістів, народна депутатка намагалася протягнути законопроект номер сорок шість тридцять вісім два про відстрочку санкцій за порушення закону про мову. В травні дві тисячі двадцятого року співробітники громадського руху «Чесно» повідомляли, що Євгенія була одним з ініціаторів законопроекту, який фактично офіційно дозволяв непрямий підкуп виборців в умовах пандемії коронавірусу. А згідно сайту «Серпом по рейтингу», Євгенія брала участь в обранні судді Конституційного суду України в обхід Конституції, підтримала сумнівну комісію з обрання керівника САП, а також проголосувала за фейкові зняття недоторканності та інші. Бондар Ганна В'ячеславівна, членкиня Комітету з питань організації державної влади та місцевого самоврядування, фігурантка антикорупційних розслідувань. Її називають креатурою Андрія Вавриша, колишнього заступника голови Департаменту архітектури та містобудування Київської міської державної адміністрації, який покривав корупційні схеми, за що його і звільнили з посади. Разом з Ганною Бондар та іншими членами злочинного угрупування вони протягнули низку програм забудов через нелегітимні конкурси, серед яких незаконна забудова територій промислових підприємств, незаконна реалізація коригування траси Подільсько-Воскресенського мостового переходу, зміна схеми руху на Контрактовій площі, де фактично зарезервовано території під торгові центри з автостоянками і так далі. У відкритому листі Київської організації Національної спілки архітекторів України, яку опублікувало інтернет-видання «Наші гроші», Ганна Бондар, не маючи профільної архітектурної освіти, отримала вказівку від Вавриша зайняти посаду і легалізуватися в якості головного архітектора міста Києва через конкурс. За положенням, кандидату обов'язково потрібно надати диплом про закінчення архітектурного інституту і отримання спеціальності архітектор. І Бондар необхідно було терміново отримати диплом архітектора заочно через Львівську політехніку. Такі фіктивні документи Ганна Бондар подала в комісію з проведення конкурсу, і в результаті чого була відкрита кримінальна справа про підробку документів. По цій причині в липні дві тисячі дев'ятнадцятого року Київська організація Національної спілки архітекторів України у відкритому листі до президента, прем'єра, голови Це Ве Ка та генерального прокурора закликала не допустити проникнення до Верховної Ради України організованої групи корупціонерів та системних винищувачів Києва. Але на той лист ніхто не звертав уваги. Вже будучи народним депутатом, Ганна Бондар продовжувала прикривати корупціонерів. У дві тисячі двадцятому році разом з депутатом від О Пе Зе Же Олександром Лукашевим ходила до Вищого антикорупційного суду, щоб взяти на поруки колишнього головного архітектора Києва Сергія Целовальника, якому НАБУ оголосило підозру у нанесенні дев'ять і три десятих мільйона гривень збитку територіальній громаді столиці.
Прокурор САП просив суд взяти його під варту з альтернативою застави в десять мільйонів гривень. Проте суддя відпустила Целовальника на поруки цих народних депутатів. Олександр Горенюк, член Комітету Верховної Ради з питань транспорту та інфраструктури і співголова групи з міжпарламентських зв'язків з Республікою Північна Македонія. Батька Олександра Горенюка пов'язують з сім'єю Януковича. Зокрема, він був тісно пов'язаний з Артемом Пшонкою, сином одіозного та вкрай впливового генпрокурора доби шапкового президента. Як пишуть у засобах масової інформації, він здійснював тиск на підприємців, віджимаючи вигоди, що цікавили сім'ю Януковича. Зрозуміло, що старший Олександр Горенюк не залишався скривдженим та обділеним, і в колах політиків та підприємців його називали дровосіком. Підбруднену репутацію має не лише батько Олександра, але й його мати Людмила. Вона причетна до фінансування постачання захисних засобів та продуктів харчування проросійським бойовикам, а також тітушкам. Юрчишин Ярослав, голова Комітету Верховної Ради з питань свободи слова, яку до грудня дві тисячі двадцять третього року обіймав фігурант реєстру зет-зрадників Нестор Шуфрич. Юрчишин досить відома особа, тому не буду на ньому зупинятися, скажу лише, що його вважають головним розкольником партії «Голос». І Вінтоняк Олена, член Комітету Верховної Ради України з питань інтеграції України з Європейським Союзом і голова підкомітету з питань регіонального та транспортного співробітництва між Україною і країнами-членами Європейського Союзу. Вона також є головою Івано-Франківської обласної організації партії «Слуга народу». Але ми знаємо, що народні депутати не самі групами шукають якісь проблемні питання і пишуть проекти законів. Їм такі проекти готують ті, хто насправді в цьому зацікавлений. Лобістів має і даний законопроект щодо удосконалення порядку працевлаштування іноземців в Україні. Це Елла Марленівна Лібанова, директор Інституту демографії та соціальних досліджень імені Птухи Національної академії наук України, професор Національної академії державного управління при президентові України. Останнім часом ця головна демографиня України все активніше заявляє, що оскільки мільйони молодих, активних, талановитих, конкурентних українців через війну виїхали і продовжують виїжджати за кордон, і більшість з них навряд чи повернуться назад, то задля того, щоб до дві тисячі тридцять третього року населення України зберігалося хоча б на рівні тридцяти мільйонів, і щоб українська економіка працювала, нам конче потрібні трудові мігранти, щонайменше по триста тисяч щороку з країн так званого третього світу. Лібанова наполегливо переконує українців у тому, що не варто мріяти про нездійсненне, бо дев'яносто відсотків біженців уже ніколи не повернуться в Україну.
Ані п'ятдесят, ані сорок мільйонів громадян в Україні вже ніколи не буде, хіба що у випадку інтенсивної імміграції. Але це вже будуть не українці і, швидше за все, навіть не європейці. Про післявоєнний бебі-бум також давайте не мріяти, бо в Україні це нереально. І депопуляція – це неминучий сценарій для України. Абсолютно неминучий дефіцит робочої сили, тому напрошується імміграція. В січні дві тисячі двадцять четвертого року вона казала, що шлях до збереження трудових ресурсів полягає у потужній імміграції людей з іншою культурою, з іншою релігією, з іншим способом життя, хоча місцеве населення до цього не готове. Сюди приїдуть інші люди, замість українців на цій землі будуть жити інші етноси, бо держава в центрі Європи не буде пустелею, і хтось обов'язково тут буде жити. Другим за активністю після Елли Лібанової лобістом завезення в Україну трудових мігрантів з країн третього світу є громадський активіст Василь Воскобойник, президент створеної ним у дві тисячі шістнадцятому році громадської організації Всеукраїнська асоціація компаній з міжнародного працевлаштування. І сьогодні цей діяч організовує численні круглі столи з проблем трудової міграції в Україну в рамках дослідницького проєкту «Візія дві тисячі тридцять три» спільно з Інститутом демографії, програмою ЮСЕЙД Рада «Наступне покоління» і Міжнародним фондом відродження, засновником якого є американський мультимільярдер Джордж Сорос. Саме його фонд і фінансує ці дослідження. першого березня дві тисячі двадцять третього року Воскобойник казав про іммігрантів, що то будуть не європейці, бо розраховувати на Європу, де зарплати вищі, ніж у нас, не доводиться. Найімовірніше це будуть країни Середньої Азії, які входили до складу Радянського Союзу. По-перше, усі вони розуміють російську мову, а тому мовного бар'єру як такого немає. Це підтвердила і професорка Елла Лібанова.
Ну, якщо п'ять мільйонів не повернеться до України,
То як то, то що це означатиме для нас?
о, не знаю навіть. Я, я просто уявити собі не можу, якщо в Україні залишиться, ну, скажімо, там двадцять п'ять мільйонів. Я просто собі не можу цього уявити. В нас і так низька щільність заселення. Територія має бути заселена людьми, вона не може бути пустелею, якщо це не пустеля класична. Ну, це, скоріше за все, означатиме, що тут будуть жити інші люди, інші етноси.
Мігранти.
Да?
Тобто п'ять мільйонів – це достатньо критична кількість людей для того, щоб Україна...
Це дуже серйозно. Тут же не просто, розумієте, це не просто зменшиться чисельність українців на п'ять мільйонів, а це зменшиться за рахунок молоді, за рахунок людей з вищою освітою, за рахунок людей рішучих, активних.
І е, знайти їм заміну буде непросто.
Тобто все ж таки їх повернення необхідне для того, щоб Україна вижила.
Да, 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 да.
Навіть перемога, навіть перемога в війні може, навіть перемога в війні може не означати, що Україна е, існуватиме в майбутньому.
Якщо... Ні, Україна існуватиме, а просто відсоток мешканців інших країн, які житимуть в Україні, може бути різний. Може бути невеликий, може бути великий. А великий відсоток – це певні труднощі. Певні труднощі для суспільства, для влади, тому що їх необхідно інтегрувати. Їх необхідно навчити українській мові. Їх необхідно навчити українським звичаям. Це не, це не просто. Їх треба абсорбувати, от най, найбільш точне таке слово.
Я хотіла запитати, хто до нас поїде, але розумію, що це дуже сильно залежить від того, який рівень життя буде тут після війни.
Да, і що буде з Росією?
Розпадеться вона на шматки, чи триматиметься далі імперією?
І на яких засадах вона триматиме цю імперію? Це теж важливо.
Які?
Знаєте, колись Гончарук, коли ще був прем'єром, він в розмові мені таку фразу кинув, я її повторювала вже декілька разів публічно. А якщо в Росії будуть сильно закручувати гайки, то росіяни поїдуть до України.
О Боже, не треба.
Треба, не треба. Так, ми можемо не давати їм громадянство і так далі, але відмовити людині в притулку ми ж не зможемо.
Ну, залежить від того, які ми правила встановимо.
Притулку – це гуманістичні міжнародні правила. Припустимо, ми до кінця року, цього чи наступного, все закінчилося. Україна відновлюється. Цілком імовірно, що нашої робочої сили просто не вистачить для того, щоб швидко відновлювати Україну. Тоді ми змушені будемо залучати іноземну робочу силу, іншого шляху не буде.
Ну, але ж не обов'язково це мають бути росіяни, ви мене лякаєте.
Безумовно, безумовно. Я сподіваюся, що ми не будемо орієнтуватися на росіян. Але уявіть собі позицію тих людей, їм там важко жити, їх життю, можливо, щось і загрожує. Тому що все залежить від того, як буде розвиватися там події.
Тобто ми і надалі будемо бути гуманними до наших ворогів. Вони нас знищують, а ми маємо надавати їм притулок, житло і роботу. Мої вуха відмовляються слухати цю професорку. Люди, ви розумієте, до чого нас готують? Окуповані території окупанти вже заселили і продовжують заселяти своїми. А на ті території, які не вдалося захопити, влада України буде сама їх запрошувати. І що отримаємо в підсумку? Отож бо, і Путіна не треба.
Демографічна проблема у нас і справді існує, і ми це дуже добре розуміємо. Але вирішувати її треба не таким способом, як це пропонують манкурти у своєму проєкті закону. До речі, Воскобойник стверджує, що саме він разом з науковцями Інституту демографії розробив даний законопроект про вдосконалення порядку працевлаштування іноземців в Україні. Та цей законопроект і його автора справедливо розкритикував доктор історичних наук професор Павло Гай-Нижник, провідний науковий співробітник Інституту політичних і етнонаціональних досліджень імені Кураса Національної академії наук України. На думку вченого, це є законопроект вбивства України. Бо який робітник приїде працювати в цю країну? З Європи ніхто в Україну не приїде, бо тут корупція, свавілля чиновників і низька заробітна плата. Замість того, аби розробити план і стратегію до сприяння зростання народжуваності і бодай спробувати уповільнити знелюднення країни і призупинити демографічну катастрофу, влада своєю внутрішньою політикою підштовхує притомних людей до втечі з України. І я зараз не про війну, пише професор у своїй статті на сайті Global Village Home «Україна і решта світу». Замість того, аби заохотити повертатися своїх громадян, закликають африканців і азіатів. Приїдуть афганці, сирійці, сомалійці, і Україна перетвориться на перевалочну базу наркотрафіку, контрабанди зброї, ісламських терористів, релігійних фундаменталістів і злочинних угрупувань. Всі вони осядуть тут і в підсумку працювати не будуть, натомість їх сім'ї будуть народжувати до десяти дітей. Ну а це означає, що Україна перетвориться на клондайк для банд і тих, хто не працюватиме, а намагатиметься переправитися в Європу. Досить швидко через велику народжуваність мігрантів, які не інкорпоруватимуться в українську культуру, суспільство, мовне середовище тощо, ми отримуємо цілі автономні анклави сомалійців, лівійців, афганців, сирійців тощо. І в підсумку буде катастрофа. В той час, коли зрештою Європа отямилася і не може здихатися дикунів, які вбивають, грабують, гвалтують і не працюють, в Україні продажні щури готують троянського коня під українське суспільство і розпочнуть уже наступного року завозити до нас мігрантів. А завершити свій план деукраїнізації і деєвропеїзації України передбачається до дві тисячі тридцять третього року. Ці манкурти, продовжує професор, окрім зовнішньої війни, прагнуть розпалити ще і внутрішню, яка набуде ознак міжкультурної, міжрелігійної, міжетнічної, терористичної та контрабандно-злочинної. Якщо ми це допустимо, країну опанує хаос.
Як на мене, ці доводи професора Гай-Нижника виглядають дуже переконливо. Його підтримує і видання «Україна молода» у статті Ірини Магрицької під назвою «Вичавлюють з рідної землі. Хіба за таку Україну проливають свою кров українці?». Ця стаття і стала основою сьогоднішнього мого відео. Я також повністю підтримую пана професора. Україні абсолютно не потрібні мігранти. Нам потрібна українська національна влада, українська національна держава з керівними українськими національними кадрами і нормальними законами. Чого в нас фактично немає. Як пише на головній сторінці свого сайту професор Павло Гай-Нижник, ми маємо недемократичну державу. На даний час Україна – держава-трансформер, яку зібрала і контролює космополітично денаціональна кланова мафія, що вибудувала в Україні новітній неофеодалізм за принципом політико-економічного майорату. У цієї злочинної влади приховане справжнє обличчя, що ховається під кількома масками, подвійне дно із вмонтованими нелегальними, нелегітимними додатковими рушіями, механізмами та схемами управління. А шафа її уже давно переповнена потаємними скелетами, яким чим далі, тим більше бракує у ній місця, і які ось-ось виваляться на світ Божий. Гірка правда, нічого додати. А що думаєте ви, шановні друзі? Долучайтеся, будь ласка, до обговорення. Бо якщо наміри цієї влади по заселенню України мігрантами не зламати, то буде знищена Україна і українська нація. Рятуймо нашу державу, поки є ще час.